6 грудня – День Збройних сил України. Це свято урочисто відсвяткували у селі Кушнирівка завдяки підтримці товариства «Волочиськ Агро», яке запросило професійний колектив Волочиського відділу культури, що очолює Чепелюк Микола Петрович.
Мені приємно сьогодні бути у вас в цьому прекрасному залі, бачити ваші обличчя і привітати вас з новим, майже новим для України святом – Днем Збройних сил України.
Звучали щирі привітання мужнім захисникам нашої України, а особлива подяка за героїзм і відвагу воїнам АТО, які були присутні на святі з сіл Кушнирівка та Холодець.
Після Прилук ми пішли, як то кажуть, зачисткою, ну, зачищати всі ті міста, города з допомогою 80-ки і батальйону «Айдар», ну, типу, звільняти цих всіх новоросів, як то говориться. Працювали там, участвували в боях і, як то кажуть, <laughs> це все наше. З нашого от Волочиського району в моїй військовій частині служили всього-навсього 10 чоловік, які, слідуюче, це Довгань Василь, Фісюн Дмитро, Ковбасюк Руслан, Никитюк Ренат, Рома Пукас. Так що я теж хочу їх привітати з цим праздником, побажати їм щастя, здоров'я, всього найкращого, мирного неба над головою. І щоб ми, як то кажуть, завжди дружили і не там зустрічалися, зустрічалися десь на нейтральній території, де тихо і спокійно.
Привітав усіх сільський голова Фрис Віктор Анатолійович.
Святковий концерт ми організували з нагоди Дня Збройних сил України. Хочемо відзначити цих наших односельчан, які виконували свій обов'язок в зоні АТО, нагородити їх, а також за спонсорської допомоги «Волочиськ Агро» ми хочемо також нагородити працівників, які майже все своє свідоме життя відпрацювали і в колгоспах, і також зараз працюють на благо нашої громади.
Цибрій Галина Антонівна.
Хочу вас привітати з Днем захисника вітчизни, щоб ми це все вміли, знали, як обращатися з цими, всі ці навики вміли, але ніколи їх не застосовували. Щоб ми були завжди в резервах, так як було раніше, в ті мирні часи. Я думаю, буде найбільше свято, коли ми почуємо по телебаченню, скажуть, що війна в Україні закінчилася. І це буде теж день закінчення війни, день перемоги. І це буде теж дуже велике свято, так як було свято є 9 мая.
То я хочу всім побажати крепкого, гарного здоров'я, щоб це число було як найскоріше настало.
Отож, під ваші оплески, Курочкін Михайло Юрійович нагороджується грошовою винагородою. Нагороджується Лавренюк Федір Олегович. Нагороджується Лось Олександр Юрійович.
До присутніх звернулися й представники від товариства «Волочиськ Агро». Вони подарували цінні подарунки усім довгожителям та передали на фельдшерсько-акушерський пункт глюкометр з тест-смужками для тих, хто потребує діагностики вуглеводного обміну та хворіє цукровим діабетом.